Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і в нас сьогодні на відеогляді світлодіодні противотуманки на авто ДАФ X F сто п'ять. Йдуть вони в ось такій заводській коробці, всі характеристики вказані тут. Сьогодні ми їх розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Ці фари мають а, біле світло, три лінзи, ось таке кріплення, корпус йде металевий, кріплення пластикове, скло пластикове. Ось така колодка для підключення, тобто ось. А, також ці фари мають регулювання куту нахилу світла, тобто ви їх можете поставити трошки вище, трошки нижче. Добре, тоді переходимо на вулицю та тестуємо.
І це вже на огляді туманка ДАФ на три лінзи проста. Ось так працює біле світло. Тобто перемикання немає, лише білий колір світла. Чітка С Т Г, біле світло, шість тисяч кельвінів. На мою думку, фар вистачає не тільки як на П Т Ф, а так і на ближнє світло. Світло досягає дистанції сорок метрів приблизно.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.